Про все, що зараз переживають українці, в Івано-Франківську стартував мандрівний фестиваль документального кіно про права людини «Docudays ua». Його цьогорічна тема – «Надзвичайний стан». Вона, переконані організатори, дуже зрозуміла та близька усім українцям. Адже звичне життя та плани на майбутнє відклалися на потім, а базові життєві потреби та людські права під постійною загрозою. Тому організатори й підібрали для показів тематичні стрічки, які підіймають багато проблем. Розпочався фестиваль із фільмів «Синдром Гамлета» та «Будинок зі скалок».
«Будинок зі скалок», він також про Україну, зокрема про притулок на Луганщині в Лисичанську, де проживають діти, які позбавлені батьківського піклування, зокрема через війну, бо війна принесла розруху в їхні регіони, відповідно, занепад в сім'ях, відсутність роботи і таке соціальне становище вплинуло і на сім'ї, відповідно, вони почали розпадатися, і так багато дітей потрапило в той будинок. Через цей фільм ми будемо говорити про евакуацію дітей з дитбудинків.
Загалом організатори підготували понад 10 стрічок, які стосуються України. Окрім Франківська, їх покажуть у інших містах та селах Прикарпаття, де проживає найбільша кількість внутрішньо переміщених осіб. Спільний перегляд фільмів та їх обговорення, переконаний координатор Андрій Волик, сприятиме згуртуванню громади для післявоєнної відбудови країни.
Закриватиме, я так розумію, програму 28 грудня фільм «Безкінечність за Флоріаном». Це вже повнометражний такий фільм про архітектора, який збудував київську тарілку, відому колись короткометражний називався «Колір фасаду синій». Це таке якби коротка була історія, а зараз вже таке більше про цю тарілку, про цього архітектора, і він взагалі дуже обдарований. І от хочемо запросити подумати, що відбувається з нашими містами і без війни, тобто як наші міста руйнуються і як ми самі десь їх руйнуємо.
Перші стрічки глядачам показали на камерній сцені Франківського драмтеатру. Цьогоріч він вперше став партнером фестивалю. Адже, переконані актори, у такі складні часи передусім важлива підтримка одне одного.
Ми мусимо розширювати наш культурний фронт різними мистецькими подіями, зокрема, як фестивалі і тому подібне. Тому що якби це основа того, заради чого ми всі боремося, якби за життя нашої культури в буремних моментах нашого зараз страшного життя. Тому що коли ми переможемо, а ми переможемо, це вже точно, усі воїни і хлопці і дівчата повернуться сюди, і вони будуть розуміти, за що вони боролися.
Також у межах фестивалю організатори влаштують два правозахисних та один мистецький захід. Зокрема, проведуть тренінг з відеомонтажу, щоб люди вміли правильно фіксувати події, які відбуваються навколо. А в Калуші відкриють виставку портретів та історій «Втрачений дім». Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.